Привіт усім! Сьогодні хочу вам показати свою клумбу, що на ній зростає. Маю дуже багато лаванди. Мені подобається лаванда за простоту її в догляді. Ось вона пострижена вже, має таку кульочку. Це сосна поміліо. Їй один рік, вона в цьому році дала ось такий приріст. Лаванда. Має ось такий ялівець, такий на штамбі, кулька. Йому 2 роки, я його стрижу. За цей сезон я його стригла рази 4, для того, щоб формувати гарну велику кулю. Тут зростає очіток. Очіток мені подобається. Грунтопокривні ці очітки, вони дуже класні. Це моя манюсінька коніка. Ось так вона виглядає, їй 2 роки. Гейхера. Вона зростає на сонці. Дуже хорошо себе показала в цьому році. Моя кулька Готьє наростила вже таку шапку велику. А садила я її дуже манюсінькою, а виросла вона за один рік, отака куля велика. Лаванда, вівсяниця сиза, барбарис. Я його стрижу дуже, дуже часто, формую. Ось такий очіток. Грунтопокривний, він квітує розовими квіточками. Дуже мені подобається. Маю армерію. Я її вже підстригла. Ну, теж, бачите, така цікава кулька. Вистригла кулькою, і вона собі таки тримає форму. Ось теж вона цвіте розовими квіточками. Це готьє, травичка. Тут у мене посаджено 5 кущів. Зараз вам покажу. Оце великі кущики, ось вони виглядають так. Тут трішки менший кущик. Виглядає він ось так. А ось оцей, на жаль, він засихає. Але я його почала поливати, і він відновлюється. Тут зелені є.
Також мала на цій клумбі хакуру нішіки, але вона у мене, на жаль, в цьому році засохла. Весною пустила дуже гарні бруньки, все позеленіло, а почалася жара, і вона засохла. Я її поливала, думала, може щось дасть, але ні, вона не відійшла. Засихає, потрібно буде викопати і на цьому місці посадити щось інше. Так, ще не знаю, що саме, тому що тут постійно сонце і потрібна така якась рослинка, яка буде витримувати спеку. Хоча й мені казали, хакуру нішіки, вона теж гарно на сонці себе поводить, але, на жаль, в цьому році вона в мене пропала. Такий ялівець, напевно, я вже не пам'ятаю, як він називається. Напевно, ялівець. Такий цікавий, із жовтими, зелений, жовтими такими приростами. Також маю ґрунтопокривну троянду, вона вже переквітувала. Тут у мене теж очітки ґрунтопокривні, флокс шиловидний. Ось ця декоративна ця цибулька моя. Подобається вона мені, буду розсаджувати осінню, ще в деякі квітники хочу додати. Трішки кам'яної троянди. Ось така троянда ґрунтопокривна, сонечко її попекло. Сосна. Ну, вона пропадає, я її викопала з лісу в цьому році, посадила весною. І бачу, що вже частина пропадає, тут ще молоденьке, але вона засихає. Ось така у мене клумбочка. Її ще буду доробляти, щось міняти. Ну, ось такі рослинки. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Гарного всім вечора та